Друзі, вітаю вас усіх. Нехай мир і благодать множиться на кожну сферу вашого життя. Хочу, знаєте, як вивільняти слова благословіння на ваше життя, на ваші родини, на ваших дітей. І хочу знову і знову говорити до кожного із вас: мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь, амінь, амінь. Минулого разу я говорив про те, що апостол Павло показує нам дуже такий потужний принцип, що якщо ми будемо триматися за проблеми, які були у нас в минулому, за поразки, які у нас були в минулому, за те, що ми в минулому щось зробили і у нас не вийшло, не вийшло, ми там мали катастрофу, поразку, і ми і далі там перебуваємо, і далі в тому живо, живемо, і в тому перебуваємо, і того тримаємось, то ми ніколи не зможемо побачити, що наше сьогодення змінюється. І не просто сьогодення змінюється, а ми щось закладаємо для того, щоб наше майбутнє було іншим. І ось він говорить, це послання до Филип'ян, він говорить, що я не думаю про це, я не тримаюся того, що було в минулому, а я роблю все можливе. І я тобі сьогодні говорю, роби все можливе, роби все можливе, щоб досягти того, що попереду тебе у майбутньому. Роби все, що можливо від тебе, тому що все інше Христос вже зробив на Голгофі. Там є відкуплення, прощення, благословіння, зцілення, твій успіх, твоє процвітання. Ти роби все, що можливо. А саме основне, що ти повинен сьогодні зробити, це зробити висновки, відпустити все, відпустити, видихнути і далі жити, далі жити, далі служити, будувати бізнес, служіння, родину, виходити заміж, одружуватись. Ти сьогодні повинен саму основну річ зробити це відпустити своє минуле і зробити певний аналіз, щоб знову не наступати на ті ж самі граблі. А далі він говорить дуже класну річ. Він говорить, я прагну до мети. Я прагну до мети, до почести вишнього покликання Божого в Христі Ісусі. І ось ще одну річ, яку ти повинен зрозуміти, ми повинні жити для цілі, для мети. І ця ціль і мета є в Бозі, і це наше покликання. Це те, що нам дано з неба, від Бога. Це вишнє покликання, небесне покликання. І Господь хоче дати нам і небесну нагороду, коли ми сьогодні виконуємо, виконуємо це Боже покликання. Він хоче дати і небесну нагороду нам. І ось апостол Павло, він перед цим говорить, що роби все можливе, да, щоби от залишити старе і входити в волю Божу, входити в нове. Він говорить, щоби ми робили все можливе. А тут він говорить, я докладаю зусиль, щоби отримати Божу нагороду, щоби війти в волю Божу, в Божий задум, війти в небесне своє покликання. Я відчайдушно біжу до мети, до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Тому я надихаю тебе, роби все можливе, докладай зусиль, продовжуй відчайдушно бігти. У тебе є покликання від Бога, і Бог хоче, щоб ти мав і нагороду. Тому, забуваючи те, що було позаду, продовжуй бігти в своє майбутнє, яке зв'язано з Ісусом, яке розкриває Ісус в твоєму житті. І я вірю, що ти будеш бачити безліч Божих благословінь в своєму житті. Амінь.